Привіт-привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla, ви зі мною. Дякую вам за це. Підписуйтесь, ставте лайки. Зараз робимо таро розклад для близнюків. Близнюки, подивимося общі енергії на цей місяць, жовтень. Подивимося, що буде вас чекати, якісь підсказки для вас, близнюки. Перша карта, як завжди, для вас цікава перша карта. Що буде? Ой, перша карта чудова, дивіться, це у нас сама імператриця вийшла, це у нас збереження, збагачення, розвиток, процвітання, це краса в першу чергу. Тут провадить в цій карті така Венера. Венера є відповідальна за наше почуття такого, знаєте, внутрішнього збагачення. Імператриця має владу, це жінка, це якесь, знаєте, можливо, і материнство є в цій карті присутнє, і, можливо, хтось буде мамою або дізнається звістку, що вагітні, так, це розширення. Ця жінка, вона є берегинею, знаєте, всього свого роду, вона така, знаєте, дуже стабільна особа, вона має власні території, має власну владу. Якщо чоловіки, можливо, ви зустрінете таку прекрасну жінку, або це може ваш директор такий, знаєте. Якщо ви, жіночки, дивитесь, то, можливо, дійсно вам прийдеться бути такою імператрицею в цьому жовтні місяці. Близнюки, постарайтеся якнайліпше, щоб у вас все вийшло, бо, знаєте, ця жінка, вона дає збагачення і, можливо, у когось, знаєте, є якісь процедури, пов'язані з красою. Тут треба звернути увагу на свою зовнішність, можливо, трохи змінити свій гардеробчик, знаєте, щось такого нового прикупити собі. Ну, це, це дуже така позитивна, класна карта, вона дає велике таке збагачення і всередині, і довкола вас ви просто виглядаєте чудово. Чудовий настрій і загалом класна карта. Наступна підсказка для вас, близнюки. Дивимось. Ще одна цікава така подія в жовтні. О, це у нас виходить уже дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це стан такий, знаєте, вже трошки-трошки щось на підході, так, і ваші емоції, вони вже влаштовані. Подивіться уважно, що замок тут збудований, так, і він такий міцний, але вода до нього дотрагується, тобто скоро-скоро, можливо, прийде та хвиля почуттів, яка повністю е, зломить той замок, так, і вам прийдеться доказувати, показувати, що ви вмієте більше. Тобто тут є і задоволення в цій карті, бо дійсно людина така щаслива, врівноважена, в стані балансу, бачите, і зверніть увагу, тут є і киця, і рак, тобто тут присутня інтуїція і така ем, ловкість, можна так сказати, такий стан, знаєте, щастя, радості. І, можливо, дійсно буде якась чудова звістка. Ви знаєте, що ви, наприклад, щось достанете, і ви задоволені, що маєте вже дев'ять нагород, оцих дев'ять кубків, так, вони повні, можливо, там кожен з чимось стоїть. Ось ця карта про те, що ви все ж таки показуєте собі в першу чергу і людям, що ви маєте і можете отак тримати баланс, рівновагу. Дуже прекрасні кольори, і вода пливе там, де їй потрібно. Так, давайте наступну підсказку для вас, близнюки. Чудова наступна підсказка на жовтень дві тисячі двадцять п'ятий. Ще одна. І що це? Так, шустка. Шестірка була, подивіться, яка чудова карта перемоги по такої, знаєте, потужної хвилі емоцій. Тут подивіться, що особа, вона просто вже показує свою перемогу, бо в неї є всі здобуті винагороди, так, і ця карта безпосередньо, можливо, буде у когось якась подорож. Але ця подорож буде активна, така знаменосна, можливо, хтось знамена буде свої показувати, свої оці лаври, свої нагороди. І дійсно, хто думав, що щось буде не получатися, ця карта показує вам, що ви все ж таки здобудете то, над чим працювали давно, довгий період. Тобто ви, можливо, на якусь презентацію можете поїхати і показати, що ви вмієте, так? Можливо, це заслужена буде винагорода в спорті, хтось на якихось змаганнях. Тобто такі, бачите, винагороди, лаври, можливо, вас чекають. Дуже приємна карта, це карта дій і карта таких трохи, знаєте, вже якогось почоту. Можливо, ви доб'єтесь в своєму місці, на своїй роботі, якоїсь посади нової, і будуть вас всі вітати, будуть на вас всі дивитися і казати: вау, який ти молодець, досягнув таких успіхів, ми тебе вітаємо, так тримати і завжди до, до таких чітких, активних позицій. Добре, класні, класні у вас карти, дуже-дуже приємні і дуже такі, знаєте, дають велику надію на майбутнє. Жовтень дуже буде такий плодородний, можна так сказати. Є над чим працювати і є за що доставати подарунки. Наступна карта, четверта, що це у нас? Ще одна дев'ятка. Дивіться, карта, карта повторюється. Зверніть увагу. Тут ви будете точно святкувати. Якщо тут святкуєте так, так, однакові карти повторюються, багато балакати про них не буду, близнюки. Це карта почуттів, і ви подивіться, кожен достає почуття по-різному. Тут жінка в самотності, так, вона насолоджується, а тут що ми бачимо? Парочка, вона один одному показує, тримаються за руки, такі класні. На столі теж, подивіться, гранат, це символ кохання, якоїсь любові преданої, так. От, махало лежить, цей веєр чи як, щоб все ж таки розвівати свої ці палки почуття. Так само ліхтар стоїть, щоб ще більше, глибше дивитися в ваші особисті почуття. Хтось когось знайде, хтось буде задоволений, що все ж таки стосунки підходять до якогось такого заключного циклу, так? Бо наступна карта десятка, вона вже безпосередньо показує, наприклад, для пар весілля. Якщо це про роботу йдеться, то ви дійсно знаєте, що вас приймають на роботу, але ще там не були, і ви в такому стані ейфорійному, що вау, ось воно, все ж таки я вже можу похвалитися, що мене взяли, прийняли. Не буду повторюватись. Другий раз випадає карта дуже чудова. Зверніть увагу, вона дає, знаєте, дуже такі відверті, класні емоції для вас. Близнюки, жовтень, що ще вам подарує? Угу. Цікаво, цікаво. Всі колоди різні, а карти повторюються, так? Цікаво, цікаво. Е, сімірочка. Сімірочка отаких ось пентаклів. Скільки тут? Сім ножок, так? І всі що чогось чекають. Вже така і павутина висить, так, вже щось таке залежалось на одному місці. І ви знаєте що? Це ваші якісь роботи, які потребують, можливо, продаж. Якщо ви займаєтесь бізнесом, то ви чекаєте, коли прийде ваш той клієнт, купить у вас там якісь там, ну, що ви продаєте, я не знаю, кожен по-різному. І виходить, що це така, знаєте, в погрібі лежить, але я жду, коли прийде сезон, щоб його все ж таки витягнути, продати або далі десь вдосконалювати ці всі ваші речі, які лежать у вас на якомусь такому очікуванні стан. Теж такий стан очікування якихось ваших безпосередньо таких фінансів. І це, знаєте, це може бути борг хтось поверне, або десь ви щось запланували, чекали довго, так, і все ж таки ще буде стан такого очікування, але ви знаєте, на що чекаєте. Тобто тут винагорода та є, можливо, роботу ви собі якусь робили, так, і вам сказали колись там, що заплатять тоді-то й тоді-то, то ось прийде той час, що ті гроші, вони начислені і лежать. Але прийде час, коли вони все ж таки траплять до вас в руки особисто. Така карта, знаєте, павутинка є якась. Звертайте увагу, щоб, можливо, навіть не заплатити задурно щось. Знаєте, це як таке попередження. Наступна підсказка. Що ще буде цікавого у вас, близнюки? Наступна підсказочка. Імператор! Вау! Класна карта. У нас є пара. Подивіться, це імператор, а це імператриця. Так? Чудові карти, це старші аркани. Дійсно, на когось чекає знайомство, союз, бо тут пара вийшла, він і вона. Але так само це може бути для чоловіків, для чоловіків якась, можливо, вища посада. Так, можливо, та сімірочка пентаклів, то і є очікування якесь, що ви чекаєте на якусь вищу посаду, що ви, можливо, будете заробляти більше. І зараз приходить таке чітке рішення, бачите, з мечем цей імператор стоїть. Тобто він ставить крапку, відрізає якийсь певний е, такий е, проміжок якихось е, справ і там підписує щось, і вам дає в руки, що да, ти достойний, ти гідний, ти йдеш працювати далі, ти йдеш здобувати нові там якісь для себе навики. І тут виходить, що цей імператор, він тримає владу. Знаєте, якщо навіть це не ваш начальник, не якийсь чоловік, то візьміть всі справи в свої руки в жовтні місяці. Знайте, що вам треба поставити всі крапки, доробити всі справи. Тут чіткі позиції, чіткі такі чотири кути, які треба зберігати, які треба тримати під контролем. Тут така, знаєте, позиція такого лідера і такої людини, яка впевнена в собі. Дивіться, звертайте увагу, можливо, хтось вам навіть таке щось запропонує серйозне, що ви будете дійсно такі аж прямо не то, що в захваті, а буде треба брати відповідальність на себе. Для жінок, можливо, зустріч. Дійсно, там є імператриця, це імператор, можливо, у вас буде зустріч з якимось таким класним, статним чоловіком. Так? Чоловік статний, характер може бути такий, знаєте, вогняний, активний, тобто дивіться. Далі Наступна карта. Дивимось останню наступну підсказочку для вас. І, і, і. Тобто, навіть якщо ви щось запланували і думаєте, буде чи не буде, у вас є карта переможця, у вас є дві дев'ятки, імператор і імператриця. Щось ви таке чекаєте, мені здається, близнюки. У когось таке вирисовується якась нова посада, про яку давно мріяли. Остання підсказка. Ну, і це у нас сімірочка. Сімірочка отаких ось е, жезлів. Ви маєте тут шестірку жезлів, да, цього карти переможця, ви достали ті лаври, ви маєте перемоги в собі. А тут вже ця колода нам дає таку семірочку, тобто ви зберігаєте то, що лежить під вашими ногами, свої території. Тут, можливо, щось йдеться про навіть свої власні квадратні метри у когось, так, можливо, хтось буде все ж таки для себе мати таку позицію, що треба буде доказувати, що я тут проживаю, так, бо ви маєте імператора, такі чіткі грані ставити, що сюди не входьте, це моя територія, це оборона якась, це якийсь захист, це захист власних інтересів. Тобто карта теж така активна, і вам треба отак, можливо, у когось там екзамени будуть, знаєте, і вам треба буде знову доказувати, що ви вмієте робити, доказувати свої вміння, показувати свої сили. Так, лаври ви здобули по шестірки, але тут треба дійсно буде приложити руку і відстоювати свої такі території, границі, права якісь. Класні у вас карти, класний розклад, у вас є чіткі позиції, у вас є перемога, у вас є імператор, імператриця, і хай вам щастить, близнюки, хай вас цей жовтень радує і приносить тільки позитивні результати. Бувайте, до нових зустрічей, па!